Вітаю, друзі!
Сьогодні в нас прикапчені домашні ковбаси.
І в цьому відео ми покажемо два види ковбас, які ми готуємо. Перший дуже простий, а саме
У Харківській області існує м'ясокомбінат м'ясний, і він має мережу магазинів. І, зокрема, вони виготовляють так, фабричні ковбаси, але за домашнім рецептом. Це курячі ковбаси з сиром. От такі вони от сирі. Йдемо в магазин і купляємо.
Але є нюанс. Далі Володимир розкаже і покаже, що треба зробити, щоб ковбаса придбала природно копчений смак. Другий варіант. Ковбасу я роблю сама. Для цього я беру 500 грамів філе курячого стегна і 500 грамів курячої грудки. Нарізаю дрібно. Додаю 10 грамів солі, пів чайної ложки меленого коріандру, 1 чайну ложку червоної паприки, пів чайної ложки меленого чорного перцю, чайну ложку сухого часнику, трішки мускатного горіха і все добре змішую. Далі викладаю цю суміш в контейнер і прибираю в холодильник, бажано на добу.
Далі розпалив вогнище. Вогнище мені дасть ну, майже перегорівші головешки. Тепер беру, відкриваю тандир, достаю оці причандалля. І тепер мені треба перенести оці, ну майже згорівші отакі ось головешки ось сюди. Тандир повністю холодний, тепла тут не буде ніякого. Тобто ковбаси не будуть оброблятися при температурі. В тандирі буде майже холодно. Але оці головешки, вони дають необхідний дим. Отак. Зараз
Куда я, туди і дим.
Так, щоб камеру закрити. От. Вони, ці дровинячки, уже не перетухнуть, будуть тліти, але їхнього диму якраз вистачить на півгодини.
А півгодини – це той час, який необхідно, щоб дим взаємодіяв із ковбасою. І ковбаса буде смачна з запахом копченого. Так. Тепер ось тут у мене були десь гачки. Отак. Одну ковбаску. І чіпляю. Ще один гачок.
Покажи гачок, покажи гачок.
Отакий, та що тут я прив'язав ось.
Ага.
Отак ось і зачіпляю. От. І накриваю. На півгодини цього цілком буде достатньо. Чому я беру напівзгорівші головешки? Тому що коли вона, ця палка, дровинячка, головешка горіла, з неї вийшли оці найбільш литкі сполуки, які дають смердючий дим, а залишилися тільки, ну, на остаточному етапі горіння, залишилися тільки ті речовини, які дають пахучий дим.
Поки фабрична ковбаска підкопчується, я формую домашню. Викладаю м'ясну масу на харчову плівку та акуратно, надаючи їй форму, щільно загортаю для збереження структури. Щоб ковбаска мала красивий вигляд ззовні, можна на плівку спочатку насипати червоної паприки.
Пройшло півгодини. Знімаю. На перший погляд, наче тут диму нема, але його достатньо. Тут не потрібно багато диму. Ось. Отак ось. Злегка воно пожовтіло. Абсолютно. Ковбаса абсолютно холодна. Вона не нагрілась, ні від чого тут грітися. Але димком вона пройшла. І тепер термічна обробка.
Готові напівфабрикати викладаємо на решітку та ставимо в духовку на 1,5 години при 80 градусах. Під ковбаси я ще поставила деко. Коли час пройшов, вимикаю духовку і залишаю ковбаси в духовці ще хвилин на 30. Ось такі ковбаси вийшли. На вигляд майже не розрізнити, де домашня, а де фабрична. Від себе скажу, що обидва варіанти ковбас дуже смачні. А який варіант вам більше до вподоби? Пишіть у коментарях та залишайтеся з нами. До нових зустрічей!